В Коломиї пройшов турнір лауреатів фестивалю «Южний Експрес». За право потрапити до фіналу, який проходитиме влітку у Ялті, змагалися вокалісти та танцівники з Прикарпаття й Буковини. Через епідемію грипу не змогли приїхати на відбірковий тур конкурсанти з п'яти інших областей України, але прибули вокалісти з Росії та Румунії. Бачила виступи лауреатів Кримського фестивалю Тамара Приходько.
«Южний експрес» – фестиваль з десятирічною історією. Участь у ньому багатьом його лауреатам допомогла визначитись у житті. Професійне журі рекомендувало їх до вступу у престижні київські мистецькі вузи. У відбіркових турах фестивалю за право потрапити до фіналу щороку змагаються сотні дітей. А в останні роки фестиваль став міжнародним. Своє мистецтво Україні тут показували китайці, румуни та росіяни. Автором та президентом фестивалю є актор театру і кіно Анатолій Будаєв. Інформаційно «Южний експрес» підтримує перший національний канал, а тепер ще й ен те ка. Цього року на відбірковий тур до Коломиї приїхало менше учасників, аніж торік. Завадив грип, нарікає член журі, виконавчий директор фестивалю Ольга Будаєва.
Участников, конечно, маловато в связи с тем, что опять-таки заболевания, дети приболели. Но у нас были это Коломыя, Черновцы, Ивано-Франкивск приехали дети. Вот. Особенно понравился коллектив с Коломыи, потому как он только еще начинает. Его как бы оценил наш член жюри по хореографии, это Александр Нестеров. Вот. Есть перспектива, есть будущее этого коллектива. Ну, в общем, в итоге по самому конкурсу. Конечно, то, что маловато детей, а в основном все, все понравилось. Сегодня был отборочный тур. <clears throat> Это Коломыя. Дальше мы поедем по Украине, в другие регионы Украины. И в конце нашего всего турне по Украине у нас будет Ялта с двадцать пятого по второе июня, с двадцать пятого июня по второе июля.
Дітям, які приїхали до Коломиї, та й самим коломиянам-учасникам фестиваль сподобався. Це шанс себе показати та й на інших подивитися. А ще заявити про свій талант на всю Україну, кажуть вони.
У дві тисячі дев'ятому році була також тут в Коломиї, зайняла третє місце і поїхала в Ялту. І вже побувала в Ялті. І в Ялті також там третє місце зайняла. І знову приїхала сюди, бо мені дуже сподобалось. Знову за перемогою, бо хочу так, щоб йти від третє, друге, перше, а ні, щоб зразу там перше, щоб по ступеньках. Так цікавіше. Е, я е, взагалі-то хочу поступати, ну, поступати на вокал, тому що м, мені дуже подобається співати. Отак.
Я тут виступив, мені дуже сподобалося, Тому що я був багато раз виступав, але на такій сцені це дуже гарно. Я був Кон- був на конкурсі «Я зірка», е, у пошуку, у пошуку зірок з танцями. А це я співав е, у цьому конкурсі. І ще я багато шкільних конкурсів співав. Ви, е, виграв у п'ятій школі е, друге місце. Е, т- та- мені дуже сподобався цей конкурс, і, і це, це було дуже весело і захоплююче. Я, е, я не знаю, що е, було так інтересно.
Тут діти показували, як вони довго працювали, старалися. І, і всі діти можуть мати перше місце, щоб вони показали, які вони заталановиті.
А журі особливо сподобалися коломийські учасники – танцювальний колектив «Дивограй», музиканти та вокалісти. Деякі з них, а також ведуча фестивалю Інеса Юзюк, вже не вперше виступають на «Експресі».
Здесь у вас очень сильные вокалисты. Вот, та же я, вот, Кристина Васкул, она у нас принимает э, не один раз участие в конкурсе, и с каждым годом она становится, ну, как бы вырастает вокально. Вот, тот же коллектив вот с вот этого колледжа у нас принимали участие, они приезжали в Ровно. Вот мы уже три года подряд приезжаем и видим, что да, действительно много талантливых детей.
Дипломи лауреатів та медалі отримали всі конкурсанти, а влітку на них та учасників з інших регіонів чекає Ялта. Там це дійство виглядає по-справжньому феєрично.